Вітаю на календарі субота, вісімнадцяте квітня. На часі підсумки тижня і чим він запам'ятався новгород-сіверцям – коротко. Голова Верховної Ради України Володимир Гройсман провів зустріч з представниками місцевої влади та засобів масової інформації. З першого травня спрощується порядок оформлення субсидій. Відтепер зареєструвати договір оренди на землі сільгосппризначення мають право і нотаріуси. Вже шістнадцять правоохоронців Новгород-Сіверського райвідділу міліції повернулись із зони АТО. Триває місячник добровільної здачі зброї. Вчора урочисто відкрилась виставкова зала творчої світлиці Народно-аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця». Наразі організація заняття спортом серед дорослих у місті так і залишається невирішеним питанням. Команда «Ветерани» перемогла у вищій лізі чемпіонату району з волейболу. Децентралізація влади та реформування місцевого самоврядування, зроблені кроки та перспективи. Саме про це говорили п'ятнадцятого квітня на зустрічі голови Верховної Ради України Володимира Гройсмана з представниками місцевої влади та ЗМІ. Побувала там і наша знімальна група.
Децентралізація влади сьогодні є однією з ключових реформ в Україні. На цьому наголосив голова Верховної Ради України Володимир Гройсман на зустрічі п'ятнадцятого квітня з представниками органів влади та керівниками прес-служб обласних рад та облдержадміністрацій, представниками обласних телерадіокомпаній. В засіданні також взяли участь перший заступник глави адміністрації президента України Віталій Ковальчук, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко.
Всю необхідну інформацію, але мені хотілося, аби вони реагували.
В ході зустрічі Володимир Гройсман зазначив, якщо не провести децентралізацію, то неможливо буде втілити в життя інші реформи, зокрема ні освітню, ні економічну.
Об'єднаних громад зброї при затвердженні такої документації.
Саме децентралізація влади за європейським принципом приведе до вищого рівня життя територіальні громади. В результаті проведення децентралізації передбачається одержання громадами додаткових повноважень, ресурсів, можливість самостійно заробляти та реалізувати свої ініціативи.
Має бути сільська рада, громада має приймати публічне рішення щодо використання землі. Ці, ця земля має приносити їм доходи. Ці доходи вони мають витрачати на сільську дорогу, на газ або на інші е, види палива чи опалення і так далі, на те, щоб зробити клуб, врешті-решт, щоб повернути в село життя. От я хочу вам зазначити, що от цей шлях реформ можете поставити дорівнює повернути в село життя, повернути в громаду життя.
В свою чергу перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук наголосив, що разом із розширенням кола повноважень громад значно зростає рівень їх відповідальності, але це лише перший крок, головне їх ефективно втілити в життя. Парламент ухвалив низку важливих законодавчих актів, які регулюють відносини у сфері місцевого самоврядування, зокрема Закон України про засади державної регіональної політики, який визначає основні правові, економічні, соціальні, екологічні, гуманітарні та організаційні засади державної регіональної політики як складової частини внутрішньої політики України.
Чіткий план є. Є сьогодні дуже активна співпраця, є єдина політична воля у президента, у парламента і у уряду. На сьогоднішній день є потужні регіональні еліти, які готові брати на себе відповідальність і готові не тільки брати фінансові повноваження, а ще й рухатись вперед. Сьогодні є методика, сьогодні є законодавча база, і я вважаю, що на сьогоднішній день нам потрібно просто донести максимальну інформацію до людей, що саме відбувається і яким чином сьогодні очікують, можливо, наші діти, що ми зробимо сьогодні для того, щоб регіональний розвиток потім міг впливати на їх життя.
Зустріч продовжилась у формі діалогу, після чого до уваги присутніх були представлені презентації експерта швейцарсько-українського проєкту підтримки децентралізації в Україні «ДЕСПРО» та реанімаційного пакету реформ з питань реформ місцевого самоврядування
Розробки нормативних актів, які дадуть змогу повністю реалізувати децентралізацію України. От скажіть, будь ласка, чи
Це і шкільництво, дитячі садочки і е, освіта середня.
Юрія Ганущака, директора з науки та розвитку Інституту громадянського суспільства Анатолія Ткачука, заступника керівника групи експертів проєктів Є С «Підтримка політики регіонального розвитку в Україні» Юрія Третяка щодо децентралізації влади та реформи місцевого самоврядування.
чи корупційні, тому що її виділення на ту чи іншу область.
Коли ми говоримо про районний рівень, ми повинні зрозуміти просту річ. Район для людини, районний центр, не потрібен. Це районний центр для чиновника, для розміщення там органів виконавчої влади. Тому що більшість всіх компетенцій людина має отримати в своїй новій громаді, в своєму невеличкому району. Тобто теза, що вона має їхати за сто п'ятдесят кілометрів, неправильна теза. І це ми повинні людям говорити.
З першого травня спрощується порядок оформлення субсидій. Відтепер громадянам не треба оформляти багато документів. Необхідно лише заповнити декларацію та заяву, бланки яких надійдуть поштою.
Постановою Кабінету міністрів спрощено порядок призначення житлових субсидій, який відбувається відтепер лише на підставі заяви та декларації про доходи і витрати. Новгород-сіверці зазначають, що нова система надання субсидій суттєво спрощує її оформлення.
В том году я ходил бумажки брать по горсоветах, по всяких этих. А в этом году пришел вот здесь, они записали меня и все. Сказали, придешь в мае и получите субсидии. Ходить не нужно никуда, особенно пенсионерам нам. И помощь какая. А что бы мы делали с пенсией тысяч? От этой помощь хорошая очень. Мы благодарны.
На цей час створюється реєстр домогосподарств, і новгород-сіверцям необхідно звернутися до управління соціального захисту населення, сім'ї та праці Новгород-Сіверської міської ради з відповідними документами згідно з графіком прийому громадян.
Зараз створюється реєстр, реєстр домогосподарств нашого міста для того, щоб люди не надавали довідку про склад сім'ї, а управління соціального захисту могло на, на, на запит цю інформацію отримати без звернення громадян. Людям потрібно звернутися до міської ради з домовою книгою та документами, які посвідчують особу всіх проживаючих в даному домогосподарстві. Цей графік ви можете побачити на сайті міської ради, буде опубліковано в газеті «Сіверський край» та в нас в управлінні на дошці оголошень.
Субсидії призначатимуться не лише на опалювальний сезон, а на цілий рік. З першого травня кількість осіб, які матимуть право на отримання субсидій, значно збільшиться.
Особи, які отримували житлову субсидію протягом опалювального періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, субсидія на наступний термін призначатиметься на підставі раніше поданих документів, без необхідності подання заяви і декларації, враховуючи підвищення цін і тарифів у квітні дві тисячі п'ятнадцятого року. Цією постановою скасовується обмеження щодо призначення субсидій з урахуванням майнового стану заявника. Тобто людям, які мають два житлові будинки, які мають два транспортні засоби, також право на отримання субсидій мають ті сім'ї, в яких є працездатні особи, які не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості населення. Отримують право на призначення субсидій також громадяни, які живуть не у власних помешканнях, а за договором найму та оренди, і на яких відкрито особовий рахунок за цим договором в комунальних організаціях.
Наголошуємо, що зараз ведеться попередній запис громадян на призначення субсидій, щоб уникнути черг в травні під час великої кількості звернень.
Відтепер зареєструвати договір оренди на землі сільськогосподарського призначення мають право і нотаріуси. А для тих, хто оформив право власності на свій земельний пай до січня дві тисячі тринадцятого року, процедура реєстрації оренди буде простішою.
Донедавна зареєструвати договір оренди на землю сільськогосподарського призначення можна було тільки в реєстраційній службі. Проте, згідно з новими змінами в законодавстві, відтепер таку послугу надаватимуть і нотаріуси.
двадцять п'ятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року набув чинності Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо уточнення повноважень нотаріусів та особливостей реєстрації похідних речових прав на земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Даним законом уповноважено нотаріусів здійснювати функції державного реєстратора прав на нерухоме майно у порядку та у випадках, які встановлені законом України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень.
Щоб зареєструвати договір оренди, потрібно оформити два документи – це право власності на землю, яка буде орендуватися, та, відповідно, і сам договір оренди. Але тим землевласникам, які право власності зареєстрували ще до початку дві тисячі тринадцятого року, знову окремо його реєструвати вже не потрібно.
Наприклад, якщо право на земельну ділянку було зареєстровано в встановленому законом порядку до першого січня дві тисячі тринадцятого року, то заявник має право звернутися до нотаріуса або державного реєстратора і зареєструвати похідне право, а саме реєстрацію договору оренди одночасно із реєстрацією права власності. При цьому заявником подається тільки одна заява.
Тож перевагою нових змін для тих, хто оформив право власності на землю до початку дві тисячі тринадцятого року, є й те, що платити вони будуть вже тільки за один документ.
Вже шістнадцять правоохоронців Новгород-Сіверського райвідділу внутрішніх справ несли службу у зоні АТО. Наразі ж один міліціонер знаходиться в одній з гарячих точок на сході нашої країни. П'ять же міліціонерів Новгород-Сіверської групи зведеного Чернігівського загону нещодавно повернулись з Дебальцівського кільця. Ще в лютому п'ятдесят чоловік зведеного загону О М В С в Чернігівській області відправили у зону АТО прикривати позиції блокпостів та нести службу на самих блокпостах. Серед них і п'ятеро новгород-сіверських правоохоронців на чолі з Сергієм Цвилем. Напередодні хлопців відправили на чотириденні навчання у Гончарівськ. Далі було селище міського типу Чернухіне.
Потрапив я в Луганську область, межа Луганської і Донецької області, місто Дебальцеве, не саме місто Дебальцеве, а чуть за місто Дебальцеве, С М Т Чернухіно. Коли ми вже в'їжджали туди, там вже відбувалися, як сказати, бойові дії. Вже в самому Дебальцеві ми чули вибухи мінометів І в перший день, як ми в'їжджали в саме С М Т Чернухіно, то міняли ротацію інших співробітників міліції, ми вже там висаджувалися під мінометним обстрілом.
Наші хлопці одразу ж опинились на передовій позиції. Жити довелось у місті без вікон, дверей і фактично без даху. Артилерійські обстріли було чути скрізь. Новгород-сіверські правоохоронці прикривали два українські блокпости. Довелося також вступати у криваві сутички з бойовиками. Обстріли сепаратисти не припиняли майже цілодобово. Далі без коментарів.
Укрытие наше такое. Сумасшедшее.
Поруч розташована Чорнухінська зона, де без догляду залишились в'язні. З ними довелось домовлятись про обмін продуктами харчування. В останні три доби, кажуть Сергій Цвіль та Сергій Довгуша, обстріли не припинялись ні на хвилину. Сепаратисти відсилали нашим бійцям ес ем ес з інформацією про оточення, щоб створити паніку. Проте наші бійці не піддавались на провокацію, згодом отримали наказ про відступ.
Виходили звідти за наказом вищестоящого начальства, це було пізно. Спочатку ми виходили по дорозі, потім підбирали військовослужбовців, які там не могли вибратись.
Їхали всю ніч у цілковитій темряві, доки на ранок не дісталися своїх. З техніки були лише Урал, відбитий у сепаратистів, та машина виміняна у в'язнів за продукти. Змучені і стомлені приїхали у Артемівськ. Там зустріли волонтери, напоїли гарячим чаєм, нагодували, оглянули поранених і хворих.
Як опинилися на нашій території, три дня, три дні ми спочатку знаходилися в Красному Лимані, потім відправили вже в місто Чернігів, і в кого було бажання, те й у госпіталі М В Д на два тижні проходив курс лікування.
У Чернігові зустрічали рідні та друзі. Радості не було меж, адже всі новгород-сіверські міліціонери повернулися додому живими і неушкодженими. Маєте зброю – здавайте її добровільно. Зброю, боєприпаси, вибухові матеріали та спеціальні засоби можна приносити правоохоронцям до тридцятого квітня. Ем ве ес оголосила місячник здачі цього небезпечного знаряддя.
За поточний рік співробітниками правоохоронних органів Новгород-Сіверського району із незаконного обігу зброї було вилучено дві гладкоствольні рушниці, які за рішенням суду було конфісковано, адже незареєстрована зброя – це порушення закону. Проте всі громадяни, які її мають, мають право її зареєструвати в особисту власність на законних підставах під час місячника добровільної здачі зброї, який нині проводиться на території Чернігівської області, зокрема і в нашому районі з першого по тридцяте квітня.
Мета таких заходів – це щоб громадяни прийшли без побоювань до органів внутрішніх справ та здали належну їм зброю та боєприпаси, які в їх незаконно зберігаються. В результаті чого громадяни звільняються від кримінальної та адміністративної відповідальності, а також громадяни можуть дану зброю зареєструвати на своє ім'я у встановленому законом порядку.
За два тижні проведення операції нашими земляками було добровільно здано п'ять одиниць зброї, одна з яких зберігалася незаконно. Нагадаємо, що в Україні передбачена відповідальність за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Якщо громадянин зберігає у власності незареєстровану зброю, а саме, там, наприклад, мисливську, гладкоствольну, то громадян буде притягуватись до адміністративної відповідальності, там штраф від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти. Якщо громадянин зберігає нарізну зброю без належного дозволу, бо кримінальна відповідальність від трьох до семи років.
Подібні місячники проводяться органами внутрішніх справ регулярно. Під час останньої такої ж операції громадянами було здано вісім одиниць зброї, три з яких незаконно зберігалося у наших співвітчизників.
Вчора урочисто відкрились двері виставкової зали творчої світлиці Народного аматорського клубу декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця». Члени клубу нарешті мають давно омріяне базове приміщення – власну виставкову залу. На загальнорайонне свято завітало багато шанованих гостей, палких поціновувачів мистецтва. Побувала там і наша знімальна група.
Народний аматорський клуб декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця», що понад двадцять років діє при районному будинку культури, нарешті матиме давно омріяне базове приміщення – власну виставкову залу. Сьогодні представники району та міської влади урочисто перерізали стрічку. Творча світлиця клубу «Княжа скарбниця» святкує свій перший день народження. Це вагоме досягнення для району та міста, а для майстрів – база для демонстрації творчих робіт і можливість реалізувати власні вироби. Аматорський клуб декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця» об'єднує двадцять майстрів. У виставковій залі представлені роботи живопису на дереві, картини майстрів пензля, в'язані гачком речі. Впадають в око ляльки в костюмах народів світу. Автор цих робіт – народний майстер Тамара Мельник.
Для відкриття цього салону спеціально я запланувала таку колекцію під, ну, ляльки в костюмах народів світу. Мені захотілося відобразити це. Щоб, може, це і дітям було цікаво, і іншим людям, де як вдягаються. Чомусь мені це було дуже цікаво, воно в мене пішло, така в мене було ще з літа задумка, але часу не було, і от за зиму. Це я зробила.
Виставкова зала вміщує не одну сотню робіт талановитих майстрів Сіверщини, які для художників улюблені, натхненні, а часом і вистраждані. Свої художні роботи, вишивку демонструвала присутнім Олена Галаган. В клубі княжої скарбниці художниця біля двох років.
Очень довольна, что такое помещение у нас теперь есть, где действительно мы можем э, общаться с клубом, э, с членами клуба, э, делиться опытом, м, радоваться за кого-то.
Наши мастера княжей скарбницы могут принести сюда свои работы. Также туристы будут э, смотреть, и городу э, будет очень большая радость от нас, от наших э, идей, от наших творений.
Зараз народний аматорський клуб декоративно-прикладного мистецтва «Княжа скарбниця» очолює Юрій Воробей. На його думку, цей день залишиться в історії Сіверщини.
Сьогоднішній день війде таки в історію Новгород-Сіверщини як такий, мабуть, маленький, але крок до перемоги, до перемоги світлого, доброго, радісного. І е, впевнений в тому, що сьогоднішній день е, намалює нові орієнтири для людей, які прийдуть, е, мабуть, в цю галузь після нас. І е, точка не поставлена. Це три крапки.
Компактна зала ледь вміщує всіх охочих відвідати виставку. Ця урочиста мить привела сюди людей мистецтва і далеких від нього. Для всіх присутніх це велике досягнення та нове відкриття.
Долго мы ждали открытия этой выставки, надеялись, что нас, клубовцев, смогут больше людей увидеть благодаря этому, открытию этого салона.
Я дуже рада, що я входжу до цієї спілки майстрів. Вони, вони всі дуже досвідчені і дуже гарні в них роботи. І бажаю, щоб цей салон був гарним для людей, і люди цікавилися, і, можливо, хтось приєднався.
На загальнорайонне свято завітало багато шанованих гостей. Голова райдержадміністрації Олена Мовчан започаткувала традицію, подарувавши книгу відгуків.
Всі, хто приложився до того, щоб ця скарбниця запрацювала, я дуже всім вдячна.
Творчих злетів та натхнення бажав майстрам заступник голови районної ради Олександр Могильний. А міський голова Сергій Пунтус зазначив, що нарешті довгоочікувана мрія учасників клубу збулася. На урочисте відкриття виставкової зали прийшли палкі поціновувачі мистецтва, серед яких і ті, хто завдяки своїй ініціативі, небайдужості, наполегливості і турботі про невмирущість вічної краси мистецтва вклав неоціненно вагомий внесок у відкриття цього мистецького храму, ще однієї точки на культурологічній карті Новгород-Сіверщини.
Влітку багато новгород-сіверців проводять активний відпочинок на міському стадіоні. Проте в інші пори року через погані погодні умови організація заняття спортом серед дорослих залишається невирішеним питанням. На цей час питанням розвитку спорту опікується відділ освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради, співробітники якого зазначають, що планується реконструкція спортивної зали кінотеатру «Літній». Також у цей час проходить місячник по облаштуванню міського стадіону. Не будьмо байдужими та збережемо спортмайданчики в належному стані.
Організація занять спортом в Новгороді-Сіверському серед дорослого населення залишається нерозв'язаною проблемою. Хоча високі показники новгород-сіверських спортсменів свідчать про гарну роботу різноманітних секцій для молоді на базі навчальних закладів. Влітку новгород-сіверці займаються на стадіоні, проте при поганій погоді любителів спорту турбує відсутність приміщення та секцій для дорослих.
В нашому місті не вистачає, ми б хотіли, щоб ще були нові спортзали для дорослих. Много хто займається на сто процентов. Это необходимо для всех.
Скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли бачити в новому спортзалі?
Ну, все. Беговые дорожки, тренажеры самое лучшее, как бы, чтобы можно было где заниматься.
Взимку, восени немає куди піти, де в нас позайматися. Спортсмени, вони ж не тільки влітку, але й взимку і восени, тому, думаю, це необхідно.
Що б ви хотіли там побачити?
Ну, тренажеры, наверное. Какие-то, может быть, секции интересные, потому что у нас в городе практически ничего нету.
Я б хотів би бачити в нашому місті спортзал для дорослих, повністю обладнаний, обладнаний новим оборудованием.
Зимой, осенью у нас площ- ну, нету таких площадок, где можно позаниматься. Желательно хотелось бы, чтобы у нас построили хороший тренажерный зал, чтобы можно было ходить и доступно каждому.
Конечно же, лучше, чем э, курить, пить. Э, лучше в тренажерный заниматься, своим телом заниматься.
З січня дві тисячі п'ятнадцятого року питаннями розвитку спорту опікується новостворений відділ освіти, молоді та спорту Новгород-Сіверської міської ради. Начальник відділу освіти, молоді та спорту Ірина Зюзько пояснила, що за чинним законодавством у спортивних залах навчальних закладів дорослі мешканці міста займатись права не мають. Також планується реконструкція спортивної зали у недобудованому кінотеатрі «Літньому», де матимуть можливість займатись і діти, і дорослі.
Всі хочуть займатися от у навчальних закладах. Бюджетні установи, є певні санітарні норми і правила. Беріть ліцензію, оформляйтесь як, скажімо, приватні підприємці, заключаємо з вами договори оренди, займайтесь. Сподіваюся, що ті п'ять мільйонів, які обіцяють нам віддати на район, ми використаємо для того, щоб провести все ж таки реконструкцію спортивної зали, кінотеатру «Літній», і це буде, ну, така додаткова можливість займатися спортом не тільки дітям нашим, але й дорослим. Облаштувати там і тренажерний зал, і ринг боксерський, і куточок для занять, знову ж таки, туризмом, футбол, баскетбол.
В перспективі планується розв'язати ряд проблем. Необхідно впорядкувати стадіон та облаштувати нові приміщення для занять спортом. Але необхідно, щоб до цього залучались і громадські організації та небайдужі новгород-сіверці.
Треба оцим нашим всім, мабуть, громадським об'єднанням об'єднатись навколо цієї проблеми. Ми не будемо стояти, ясне діло, осторонь, шукати приміщення, облаштовувати ці приміщення для того, щоб можна їх було використовувати для занять спортом. Зараз у нас проходить також місячник «Спорт для всіх. Спільна турбота» по облаштуванню спортивних майданчиків. Тільки спільними зусиллями ми зможемо утримувати в належному стані ці спортивні майданчики, які є на сьогоднішній день, день на нашому стадіоні. Дуже жаль, що от мешканці нашого міста не цінують те, що у нас є.
Будемо сподіватись, що молодь Новгород-Сіверщини буде і надалі радувати нас високими показниками у спорті, а дорослі долучатимуться до пропаганди здорового способу життя та сприятимуть створенню умов для занять спортом в нашому місті.
І продовжимо новини спорту. Команда «Ветерани» стала переможницею у вищій лізі чемпіонату району з волейболу. У першій лізі очолили турнірну таблицю юнаки з медичного училища. Останні матчі пройшли шістнадцятого квітня. Цього ж дня нагородили чемпіонів та призерів змагань.
Чемпіонат району з волейболу стартував наприкінці лютого. Протягом двох місяців чотирнадцять команд боролися за чемпіонський титул, п'ять у вищій лізі і дев'ять у першій. шістнадцятого квітня пройшли останні чотири матчі у першій лізі. Цього дня на волейбольний майданчик виходили п'ять команд. Три вдалі зустрічі провели спортсмени з Орлівки. Вони обіграли жіночу збірну та другу команду дівчат з медичного училища з рахунком два один. І третю перемогу святкували після гри з командою «Метеор» загальноосвітньої школи номер два. І ще один матч, що пройшов в останньому турі, був між збірною жінок та волейболістами з команди «Юність». Матч тривав три партії, перемогу здобули учні загальноосвітньої школи номер два. Після останньої гри підсумували результати, вишикували команди для оголошення підсумків змагань та нагородження чемпіонів та призерів.
Отже, у першій лізі, що проходили в спортивному залі медичного училища, очолили турнірну таблицю юнаки з цього навчального закладу. Друге місце посіли спортсмени з Орлівки. У трійку призерів також потрапили адвентисти сьомого дня. Четвертий результат у другої команди дівчат з медичного училища, п'ятий у чоловіків з установи виконання покарань номер тридцять один, далі команда «Юність» загальноосвітньої школи номер два, жіноча збірна, команда номер один дівчат з медичного училища і команда «Метеор» з другої школи. Незважаючи на результат змагань, учасники, звісно, залишились задоволеними, адже головне не результат, а участь.
Ми програли, тому що ми наймолодші. Було, звичайно, важко. Ми, ну, тренувались довго, але це у нас тільки початок. Кожна команда сильна по-своєму. Напевно, ну, я вже так і не пам'ятаю, хто був найсильнішим, але кожна команда була сильна по-своєму.
Волейбол для мене – це спортивне заняття, яке мені подобається. Я займаюся ним вже три роки. Для мене головне в цій грі грати як можна краще.
У вищій лізі, яка проходила у спортивній залі Новгород-Сіверської гімназії номер один, матчі завершили ще два тижні тому. Нагородження ж відбулось того ж дня, що й у першій. Чемпіонами району з волейболу стали ветерани. Вони заробили шістнадцять очок. На чотири менше поклали на свій рахунок гості з Понорниці. Відповідно, вони стали срібними призерами змагань. Третій результат у команди з медичного училища. І четверте та п'яте місця посіли учні з Новгород-Сіверської гімназії номер один та загальноосвітньої школи номер два.
У цей день вшановується пам'ять святого преподобного Євтихія, архієпископа Константинопольського. У народі святого Євтихія назвали Тихим, оскільки погода у цей день частіше за все бувала саме такою. Коли видавався і справді тихий день, то селяни примітили – це до врожаю ранніх хлібів. Тепла і затишку у ваших домівках і на все добре.